На закупівлю заміну захистів АТ-2 на підстанції 330 кВ Чернігівська. Оголошення про проведення закупівлі розміщено на сайті НЕК «Укренерго». Відповідно до вимог порядку здійснення закупівель товарів, робіт і послуг та укладання договорів ДП НЕК «Укренерго». Кінцевий термін прийому комерційних пропозицій від учасників 22 грудня 2015 року до 9 години. Розкриття комерційних пропозицій здійснюється 22 грудня 2015 року об 11:45 за адресою Україна, Київ, 32, вулиця Симона Петлюри, 25, приміщення 201. На участь у закупівлі надано 12 запитів. ТОВ «Електро» місто Київ, ТОВ «Екніс Україна» місто Київ, ТОВ «Чорноморенергоспецмонтаж» місто Одеса, ТОВ НТК «НПАС Електро» місто Київ, ТОВ «Корпорація Електро Південні Монтаж» місто Київ, ТОВ «Арісес» місто Харків, ТОВ «Корпорація Електро Південмонтаж» місто Київ, ТОВ «Січенерго» місто Київ, ТОВ СК «Інженерні системи» місто Запоріжжя, ПП «Управляюча компанія Метрополія» місто Київ, ТОВ ЗМК-1 село Малишів, Запорізька область, ТОВ «Будівельний холдинг Шевченківський» місто Київ. На кінцевий термін прийому комерційних пропозицій від учасників отримано 9 пропозицій. ТОВ «Електро» місто Київ, ТОВ «Арісес» місто Харків, ТОВ «Екніс Україна» місто Київ, ТОВ «Будівельний холдинг Шевченківський» місто Київ, ТОВ «Корпорація Електропівденмонтаж» місто Київ, ТОВ «Корпорація Електропівденмонтаж» місто Київ, ТОВ НТК «НПАС Електро» місто Київ, ТОВ «Чорноморенергоспецмонтаж» місто Одеса, СК «Інженерні системи» місто Запоріжжя. Розкриття комерційних пропозицій здійснюється відповідно до вимог порядку здійснення закупівель товарів, робіт і послуг та укладення договорів ДП НЕК «Укренерго». Тетяна Валентинівна.
Перша пропозиція надійшла від учасника науково-технічний центр «Електро». Місто Київ. Комерційна та технічна частина надана. Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції, ціна пропозиції з урахуванням ПДВ становить 2 мільйони 814 тисяч 813 гривень 60 копійок. 2 мільйони 814 тисяч 813 гривень 60 копійок. Надано кошториси, платіжне доручення, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників, копії свідоцтв про перевірку знань з охорони праці на працівників, довідка про те, що учасник не передбачає залучати субпідрядні організації, інформація про виконання аналогічних договорів, копії договорів, Баланс на 30 червня 2015 року, баланс на 31 грудня 2014 року, звіт про фінансові результати першої півріччя 2015 року, звіт про фінансові результати 2014 рік. Інформація щодо фінансової звітності, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, довідка про взяття на облік платника податків, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, копія ліцензії з переліком, довідка погодження з основними умовами договору, наказ про призначення директора, протокол загальних зборів, паспортні дані і технічна частина. Опис предмета закупівлі. Наступна пропозиція надійшла від учасника товариства з обмеженою відповідальністю РСС місто Харків. Комерційна та технічна частина. Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням ПДВ становить 3 мільйони 889 тисяч 522 гривні 10 копійок. 3 мільйони 889 тисяч 522 гривні 10 копійок. Надано кошториси. Платіжне доручення, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копія посвідчень про перевірку знань з охорони праці, довідка про залучення субпідрядників, ФОП Синяков ОС, лист згода субпідрядника, інформація про виконання аналогічних договорів, копії договорів. Баланс на 31 грудня 2014 року, звіт про фінансові результати 2014 рік, інформаційна довідка щодо звітності, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, довідка про взяття на облік платника податків, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, ліцензія з переліком, дозвіл виконання робіт підвищеної безпеки, лист погодження з основними умовами договору, протокол загальних зборів, наказ про призначення директора, паспортні дані і технічна частина, опис предмета закупівлі. Наступна пропозиція надійшла від учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Екніс Україна», місто Київ.
Комерційна та технічна частина. Комерційна частина міста. Заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням ПДВ становить 3 мільйони 94 тисячі 550 гривень. 3 мільйони 94 тисячі 550 гривень. Надано кошториси. Платіжне доручення, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників, копії посвідчень про перевірку знань з охорони праці, інформація про те, що учасник не передбачає залучати субпідрядні організації, інформація про виконання аналогічних договорів, копії договорів. Баланс на 30 червня 2015 року, звіт про фінансові результати першого півріччя 2015 року, інформаційна довідка щодо звітності, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, довідка про те, що учасника немає, не внесено до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, копія ліцензії з переліком та копія дозволу. Лист погодження з основними умовами договору, протокол загальних зборів, наказ про призначення директора. Інформація щодо повноважень директора, паспортні дані і технічну частину. Довідка про відповідність технічним вимогам, інформаційний лист, опис предмета закупівлі, креслення, інформація про обладнання. Наступна пропозиція надійшла від учасника будівельний холдинг «Шевченківський», місто Київ.
Ну, після обіду це скільки? Ну, набери десь.
Комерційна та технічна частина. Комерційна частина містить
Це перше.
Заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням ПДВ становить 3 мільйони 806 тисяч 449 гривень 20 копійок. 3 мільйони 806 тисяч 449 гривень 20 копійок. Надано кошториси, платіжне доручення, погодження з основними умовами договору, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копії посвідчень про перевірку знань з охорони праці, інформація про директора та керівний склад, інформація про виконання аналогічних договорів, копії договорів, довідка про залучення субпідрядних організацій, учасник не передбачає залучати, баланс 30 червня 2015 року, звіт про фінансові результати першого півріччя 2015 року, довідка інформаційна щодо звітності учасника, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, інформація щодо зміни юридичної адреси, протокол загальних зборів, опис документів, що надано до ЦНПА, не знаю, куди то надано, лист Головного управління Держпраці у Київській області, листи, відомості з Єдиного державного реєстру осіб та фізичних осіб-підприємців, ліцензія з переліком робіт, дозволи на виконання робіт підвищеної небезпеки, виписка з протоколу засновників, наказ про призначення директора, паспортні дані.
Нема
Технічна частина.
Вашими молитвами, да? Хорошо, спасибо большое.
Довідка про відповідність пропозицій конкурсних торгів, опис предмета закупівлі, кошторис. Наступна пропозиція надійшла від учасника товариства з обмеженою відповідальністю корпорація «Електропівдень-Монтаж», місто Київ. Комерційна та технічна частина надані.
Если я товарищ.
Комерційна частина містить Заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням ПДВ становить 1 мільйон 647 тисяч 865 гривень 20 копійок. 1 мільйон 647 тисяч 865 гривень 20 копійок. Надано кошториси,
3.
платіжні доручення, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копії посвідчень про перевірку знань з охорони праці, інформація про те, що учасник не передбачає залучати субпідрядні організації, довідка про виконання аналогічних договорів, копії договорів. Баланс на 30 червня 2015 року, звіт про фінансові результати першого півріччя 2015 року, інформаційна довідка щодо звітності учасника, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, довідка по формі 4 ОПП, виписка з єдиного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, копію ліцензію з переліком робіт, довідка про погодження з основними умовами договору, протокол загальних зборів, наказ про призначення директора, паспортні дані і технічна частина, опис предмета закупівлі, паспорти на продукцію, інформація про обладнання. Наступна пропозиція надійшла від учасника товариства з обмеженою відповідальністю корпорація «Електропівдень Монтаж», місто Київ. Комерційна та технічна частина. Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням ПДВ становить 3 мільйони 453 тисячі 145 гривень 20 копійок. 3 мільйони 453 тисячі 145 гривень 20 копійок. Надано кошториси, платіжне доручення, довідка погодження з основними умовами договору та основні умови, протокол загальних зборів, розпорядження про призначення директора, паспортні дані, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка копії посвідчень про перевірку знань з охорони праці, Довідка про те, що учасник не планує залучати субпідрядні організації, довідка про наявність досвіду виконання аналогічних договорів, копії договорів, баланс на перше півріччя 2015 року, звіт про фінансові результати перше півріччя 2015 року, звіт про рух грошових коштів 2014 рік, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, довідка про взяття на облік платника податків, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, копія ліцензії з переліком і дозвіл виконання робіт підвищеної небезпеки і технічна частина, опис предмету закупівлі, інформація про обладнання. Наступна пропозиція надійшла від учасника науково-технічна компанія «НПАС Електро», місто Київ. Комерційна та технічна частина. Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням ПДВ становить 3 мільйони 366 тисяч 980 гривень 14 копійок. 3 мільйони 366 тисяч 980 гривень 14 копійок. Надано платіжне доручення, кошториси, погодження з основними умовами договору, наказ про призначення директора, виписка з протоколу заступників, загальні відомості про підприємство, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копії посвідчень про перевірку знань з охорони праці, копії кваліфікаційних сертифікатів, довідка про виконання аналогічних договорів, копії договорів, договори.
Звіт про фінансові результати першого півріччя 2015 року, баланс 30 червня 2015 року, звіт про рух грошових коштів 2014 рік, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, довідка про взяття на облік платника податків, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, статут підприємства, довідка з єдиного державного реєстру, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, довідка про те, що учасник не передбачає залучати субпідрядні організації, копія ліцензії з переліком робіт, копії дозволів, ліцензій, сертифікати СО 9001-2008,
8.
свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи і технічна частина. Технічна пропозиція. Опис закупівлі. Наступна пропозиція надійшла від учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Чорноморенергоспецмонтаж», місто Одеса. Комерційна та технічна частина. Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням ПДВ становить 3 мільйони 16 тисяч 110 гривень 3 копійки. 3 мільйони 16 тисяч 110 гривень 3 копійки. Надано платіжне доручення, довідка про відповідність пропозиції вимогам документації, довідка про підпис керівника, протокол загальних зборів, наказ про призначення директора, паспортні дані, довідка про правомочність на укладання договору, довідка погодження з основними умовами договору,
Правильно. Если Таня вже дала.
довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копії посвідчень про перевірку знань з охорони праці, інформація про те, що учасник не передбачає залучати субпідрядні організації, інформація про виконання аналогічних договорів, копії договорів, баланс 31 грудня 2014 року, баланс на 30 червня 2015 року, Звіт про фінансові результати 2014 рік, звіт про фінансові результати першої півріччя 2015 року, звіт про рух грошових коштів 2014 рік, довідка про поточні зобов'язання перед замовником, учасник не має порушених зобов'язань перед замовником, довідка про взяття на облік платника податків, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, копії дозволів, копія ліцензії з переліком робіт, довідка видана Марафінбанком про відсутність просроченої заборгованості за кредитами, копія статуту, сертифікат ІСО 1001 2004, сертифікати, копії розрахунків, кошторисний розрахунок. І технічна частина. Опис предмети закупівлі, дозволи та ліцензії. І остання пропозиція від учасника. Товариство з обмеженою відповідальністю СК «Інженерні системи» місто Запоріжжя. Надано заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням ПДВ становить 1 мільйон 957 тисяч 177 гривень 78 копійок. 1 мільйон 957 тисяч 177 гривень 78 копійок. Надано кошторис,
Вони оборудование поставляють, нам стопудово якесь не те обладнання.
платіжне доручення, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників, копії посвідчень про перевірку знань, довідка про залучення субпідрядної організації, лист згода субпідрядної організації, інформація щодо виконання аналогічних договорів, пояснювальна записка, копії договорів, Інформація щодо утворення організації, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, виписка з єдиного державного реєстру, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, копія ліцензії з переліком робіт, погодження з основними умовами договору, протокол загальних зборів, наказ про призначення директора, ліцензія з переліком робіт, дозволи, свідоцтво офіційного партнера IBB.
МББ?
Угу. Все, технічна частина.
Чув?
Ні, ну не може така різниця бути.
І все.
Я не вірю.
Дякую, учасник, зауваження, пропозиції. Немає. Дякую.